Вітаю! Це продовження майстер-класу про кімнатні огірки. В нас вони вже виросли, у них не тільки коріння, але навіть вже і вуса з'явилися, тому ми їх сьогодні будемо розсаджувати, пересаджувати, щоб кожен отримав свій окремий будиночок. На каналі ВсеРосте. Починаємо! Раніше ми робили обзор на насіння кімнатних огірків, також замочували їх, висаджували, пророщували і дивіться, що в нас виросло. Це ті сорти, які ми з вами садили. Найменше пучині і аванс, найбільше кімнатне диво. Середньо виросли сорти Маша, Марінда, Махаон і Наташа. Ось так вони виглядають. Їжачок теж невеликий. Кімнатне диво компанії GLS трошки відрізняється від кімнатного дива імперії насіння. Також це кімнатне диво, яке я раніше посіяла 5 листопада, а ці ми з вами садили 14-го. Тобто є різниця за тиждень більше, але так от вони виросли. Це американські сорти, які ми садили раніше, також через замачування 5 листопада. Всі вони добре себе почувають і можна рекомендувати ці сорти. А зараз ми будемо їх розсаджувати у більші горщики. Тож починаємо пересадку огірків. Нам знадобиться земля для розсади. Бажано, щоб тут був суміш верхового, низового торфу, піска та перліту. Стаканчики, в мене звичайні з АТБ. Горшочки, можна просто великі стаканчики взяти. І наша розсада. Що ми робимо? Ми наповнюємо стаканчики або горщики землею. Беремо наші огірочки, оце в мене пучині, наприклад. Да, я беру звичайну зубочистку, витаскую обережно, отак от витискаю його від цього. І от бачите, які вже густі корінчики. І от таким чином обережно розчосую їх, так от розчісую, розчісую, щоб вони роз'єдналися. Ось. Все. Тепер беру стаканчик з землею, роблю отвір і туди сажаю наш огірочок. Присипаю зверху землею Обов'язково залишаю десь хоча б пів сантиметра або сантиметр до верху. І ставлю табличку, щоб не перепутати, який це в мене сорт. Далі ставлю в корзинку, щоб не перекинути. І так само всі інші, після чого поливаємо. Покажу ще одне. От кімнатне диво, яке величезне вимахала. Дивіться, в нього вже величезні корні. От вони вже пішли по кругу. Тому я беру зубочистку, де вона? Ага. От, обережно розчісую, щоб трошки розрівняти ці кори. Так. Насипаю на дно землі. Обережно отак от розпушую, пускаю. Ось, ви бачите, у нього вже зародиші нових корінішків тут наверху. І засипаю так, щоб покрити ці зародиші. Теж залишаю близько сантиметри до поверхні ґрунта. І ставлю йому опору. О. Все, ось така гарнюня. А ось кімнатне диво імперії насіння. Теж таке розкішне прямо виросло. Теж я його розділяю, розподіляю. Дуже гарні там такі рослинки. Намагаючись зберегти як можна більше живого корішків, розділяю його. От. Є, вийшло. Тепер беру стаканчик і сажу. Теж на дно землі ставимо і засипаємо. Їх можна засипати десь на 1-2 см точно можна засипати. Притискаємо землею, ставимо табличку, щоб не перепутати, бо в мене багато сортів. Все, готово. Ось така краса. Продовжуємо. Ще одну покажу вам. Тут уже навіть не Маша, а Марія Петрівна. Бачите, які вуса шикарні. Дуже цікавий сорт. Так, обережно я витягуємо його з стаканчика.
Ось які корішочки розкішні вже. Беремо зубочисткою. Розправляємо корішочки. Отак от, намагаючись, щоб все осталося цілі. Так, трошки розпушуємо. От, тепер беремо стаканчик, насипаємо землі, ставимо. Оп, помістилося, це чудово. І присипаємо її свіжою землею, нашу Марію Петрівну. Ставимо табличку, і їй вже потрібна буде опора. Тобто, так, ось так. І тепер оцей вусик направляємо на паличку. Побачите, я вам сфоткаю, вже завтра вона за нього заплететься. Все, поливаємо нашу красуню і ставимо в ящичок під фітолампу з гарним освітленням. Температура 22-25. Все наші огурчики посаджені, пересаджені, і тепер ми їх поливаємо. Можна поливати із груші, можна поливати з шприца без голки, а я покажу, як поливати, якщо у вас взагалі нічого немає. Оскільки огірки не витримують, не дуже не люблять, коли їм попадає вода на листя, то я поливаю їх таким чином, тобто із пляшки притримуючи, зараз я покажу, притримуючи горлишко з водою, тому вони отримують ровно стільки води, скільки їм треба. Це можете потренуватися спочатку на порожньому горшику і потім ось таким методом ви точно відміряєте стільки води, скільки треба кожному огірочку. Якщо потренуватися, це дуже класний спосіб поливати велику кількість горщиків і не замочуючи їм листя, і не розливаючи воду. Тобто спочатку можете потренуватися на маленькій пляшечці, на півлітровій, і потім вже брати таку літрову чи півтора-літрову. От. І ще раз нагадую, що огірки потребують саме теплої води, оскільки холодна вода їм може зашкодити їх корішочкам. Все, продовжуємо поливати. Гарних вам врожаїв!
Дякую за просмотр. Сподіваюся, що вам сподобалося це відео. І прямо зараз я прошу задонатити хоча б 5 гривень на будь-який фонд для ЗСУ. Пам'ятаємо, що за зимою обов'язково прийде весна. Нехай у нас з вами все росте.